Всім привіт! Я отримав доступ до закритого тестування Notion AI. Дорвався до наступного штучного інтелекту. Що воно з себе представляє? Це певний модуль у програмі Notion. Notion, сподіваюсь, знають всі. В чергу на закрите тестування я зареєструвався десь в середині грудня і буквально декілька днів по тому отримав запрошення до тестування. Перейшовши в Notion, була, здається, кнопочка ОК, увімкнути допоможничка із штучним інтелектом. І так, як це виглядає. Створюємо новий запис, і тут з'являється додатковий пункт меню Start Writing with AI. Натискаємо на нього і далі можемо щось питати, писати, і він нам буде допомагати то все діло наповнювати. Із цікавого, так, він знає українську. Ломано, паскудно, але знає. Ну, мабуть, краще, ніж я. Ну, як бачите, українською пише трохи довго, тому що мізки у нього працюють англійською, і потім на льоту він це все діло перекладає на українську. Тому відбуваються такі от затупи. Коли у нього запитувати англійською, то то все діло відбувається набагато швидше. Я накидав з десяток запитів, які ми зараз тут з вами і оформимо. Запити будуть як загального плану, так і конкретні, як українською, так і англійською, щоб можна було об'єктивно порівняти, як воно працює в ділі. Це не значить, що йому можна лише задавати запитання. Насправді можна задавати йому тему для написання тексту, і він цю тему буде розвивати по типу доповіді, реферату, статті для блогу, есе, план скласти. На даний час стан війни в Україні продовжується 5 років. Це говорить про те, що база знань у Notion трохи застаріла. Або моделі так навчили. На той момент, коли проводили навчання моделей. Насправді це ж не штучний інтелект, це нейромережа, в яку закладується певний пул даних. І ще.
<clears throat> Це так, мені було цікаво. Наразі це закрите тестування для розробників і бажаючих, котрі встали в чергу очікування waitlist. Я думаю, що незабаром то все діло відкриють для всіх за якусь місячну платну підписку. Наразі це все поки що є безкоштовним. Да, ну що тут сказати, ми вриваємося в чергову революцію. І цю революцію буде творити штучний інтелект. Зараз трішки ускладнимо йому завдання. Так, трошки коду. І ще й тайм-аут поставив. Молодець. Ну, треба тестити, як то все діло буде працювати. Зрозуміло, що це залежить від структури коду, дому, як там воно все організовано, але в цілому, ну, схоже на правду. Коли ми щось запитуємо, можна нажати Continue Writing, і якщо це якась там твір, поема, доповідь, то він продовжить писати. Тобто далі буде накидати, накидати, тому що він текст видає невеликими такими кусками. Нам цього поки що достатньо. Зараз перевіримо, що він знає на вузьконаправлені теми. Тема доволі таки вузьконаправлена. Подивимося, що ти скажеш. <laughs> Просте, ну да, конечно, просте, да. Аккаунт. Правильно. Підтвердити його правильно. Різні верифікації, ну, допустим. Обліковий запис банківської карти. Ну, если обліковий запис уже є, то не надо. Ну, хорошо. Давай еще.
До свого проекту. Ну, ось вода водою, водичкою поливає. Це все чудово, але конкретики тут немає. Тобто це не чат GTP, у якого доступ до Stack Overflow, він навчений на дуже великій кодовій базі. А тут трошки інша історія, це історія для написання тексту. Тобто він може вилити на нас відро води, а якщо ми натиснемо продовжити, то він іще зверху відро вильє, і цього тексту буде море. Ну, так. Домовилися, що сферичною. Understand. Дякую. Оп. А ні, пішло. Ну, давай. Продовжуй. Ось вода водою, водою поганяє. Давай ще. Мені подобається, що він українську розуміє. Оце прям круто. Зараз дамо трішки філософії. Ось переклад. Докладно порозумів людина. Ця стаття. Тобто от він уже, бачите, пише блог, який можна трошки поправити і кудись постить. А давай зробимо make longer. Ні разу такого не нажимав.
Ця стаття. Переходимо до більш практичних речей. Ой, хорошо. Потрібно розуміти, що це не чат GPT, у нього зовсім інші задачі. В нього немає задач писати в Notion AI, немає задач писати код. У нього задачі, які ставляться перед Notion AI, це допомагати створювати тексти, контент. Але тим паче ось він нам влупив fetch URL через then, молодець. Добавив catch, ой, хорошо. <clears throat> Спробуємо зробити те ж саме, продовжуючи контекст. Ось він зрозумів, що ми рухаємося в рамках даного контексту, і переписав це все на async await. Молодець. По тексту я зараз дивитися не хочу. Поставити на паузу, подивитися самі. Я небагато запитів насправді підготував, це так. Просто щоб оцінити Notion AI з різних сторін. А висновки вже кожен сам собі буде робити у себе в голові. Так, веб-сокети. Var. Нахера ти var поставив? Ну ладно, хай буде. On open, молодець. On message. On close. Ну, схоже на правду. Насправді тут нема нічого складного, але. Тепер трошки води. Дамо йому волю творить. Угу. Дякую, будемо знати. Лишилося три запити. Ні, запитів насправді багато. Зараз у мене тут безлім. Але щоб вас довго не мучити і показати загалом, як то все працює, цього буде більш ніж достатньо.
Так, яка сама краща база? Майже всі запити, які я сьогодні писав, я їх тут не тестував. Це отак, ми з вами перший раз. Я пишу і зразу ж читаю. Most popular MySQL, Postgre, Mongo. Mongo на третьому місці. Ну, в принципі, логічно, да, MySQL. Forever. Redis. Цікава штука, недавно працював із Redis чуть-чуть. Зайшло. Microsoft SQL. Adventures, туди-сюди. Якщо так. Тепер дивіться, теж запит вода водою, але по-англійськи. То ми українською писали, це по-англійськи. Зараз побачите, яка різниця в швидкості буде написанню текста. Ага, не побачите. Да, буває така срака. Буває така срака срачна, що воно нічого нам не видає. Дуже рідко таке було. Ну, як рідко? Ну, мабуть, один із 10 раз. Я це пов'язував з тим, що я писав українською, але, як видно, написав англійською, а спіймав таку ж саму помилку. Буває таке, це нормально, оскільки це тестування. І все. І нічого нам воно не дало. Давай ще раз. In your. Ні. Дуже складна матерія. Ну і останній запит даного відео. Робимо так. Подивимося, що нам пророкує дана історія. Щасливе майбутнє. Ну, на сьогодні все. Якщо ви хочете, щоб я щось задав цій заразі від вас, пишіть в коментарях. Я обов'язково задам і продемонструю відповіді, якщо у вас є таке бажання.